Юрцю, на що ти надієшся? На що ти надію свою покладаєш?
Ну, я покладаю надію на Боже Слово. Я покладаю надію на Бога. Сьогодні ви бачите, ось ці люди поховані, прийшов і час їх, і вони пішли у вічність. Я приїхав сьогодні відвідати, нагадати собі про своїх любих моєму серцю родичів. І знаєте, я надіюся на Господа, я надіюся на Його Слово, на Його обітниці, які записані в Його Слові. В Слові написано, що хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. І цей дар, який я прийняв, він дає мені надію. Ісус Христос сказав: «Я воскресіння і життя. Хто помре і хто вірує в мене, повік не помре. А хто вірує в мене, і хоч і помре, буде жити вічно». Чи ти віруєш в це? Чи ти віриш в життя вічне, у Воскресіння? Буде Воскресіння, і всі люди воскреснуть. Але одні підуть наліво в пекло, другі підуть направо в Царство Небесне. Куди ти сьогодні прямуєш? Чи маєш ти таку надію, чи будеш з Богом в раю? Читай Слово Боже, довіряй Божому Слові і живи згідно так, як написано. І матимеш вічне життя і щастя ще тут на землі. Ісус тебе любить.